Сьогодні міська рада провела таку благодійну акцію, присвячену Дню захисту дитини. Ми побували в трьох сім'ях. Перша сім'я – це сім'я Ніколаєнка Павла Васильовича. Це наші ветерани, які стали одними із перших із сімей різних форм виховання. Це прийомні сім'ї, це будинок сімейного типу. Дуже велика кількість дітей наших, які опинилися в складних життєвих обставинах, які залишились без батьків, пройшли через виховання саме цієї родини, отримали майбутнє, отримали атестати, отримали заботу, саме головне, та опіку уже батьків-вихователів. І дві сім'ї ми відвідали на території міста Змієва. Це сім'ї, які приїхали до нас з Куп'янська, там, де ще зараз йдуть активні бойові дії. Сім'ї просто бігли від ворога і шукали собі десь притулок. Це також цим двом сім'ям. Одна сім'я попала у нас по програмі Олени Зеленської і отримала чудовий будинок, іншу сім'ю міська рада знайшла, де розмістити, також сім'я вже з новим будинком. Таким чином ми приютили дванадцять дітей, які виховуються у двох сім'ях. Сьогодні усім хочу подякувати за таку працю, за те, що ми реалізуємо такі чудові проекти на території міської ради. А на самих наймолодших наших дітлахів хочу привітати з наступаючим святом. Це День захисту прав дитини. Будемо робити все можливе, щоб кожна дитина, яка залишилася без батьківського піклування, знайшла собі прихисток, батьківську опіку, турботу на території міської ради. Всіх вас зі святом і хочу побажати мирного неба над головою.